Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Доброго дня, шановні батьки! Малята, я знаю, що ви дуже любите малювати. І сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве малювання. І для цього нам знадобиться фарби, стаканчик з водичкою, пензлик і білий аркуш, складений навпіл. Тож, малята, дивіться уважно і повторюйте.